Сьогодні не пустили в Польщу.
Вот это поворот!
Ні, це не fake news, це прям жиза. До моїх друзів мав їхати от такий от уйло аксесуар, одним словом кажу це. Але, на жаль, поштова служба його заборонила до перевезення. Ні, це не через те, що в нас є цензура чи щось таке. Просто вони не змогли визначити, чи це справжній камінь, чи штучний. Вже ж дуже реалістично. До речі, запам'ятайте, справжній камінь заборонений до відправки з території України за кордон. Я ж не зміг довести штучність каменю, з якого зліплене це хуйло, тож моїм друзям поїде гіпсова версія. А ви, до речі, якщо хочете, можете взяти одну з версій за моїм промокодом, а ліночку я вам залишу в закрепі свого.